Міський простір для громадян. У Києві відбувся міжнародний проект «Spaces. Архітектура спільного». За допомогою мистецтва учасники заходу намагаються знайти і відновити публічне середовище міста для людей. Останні 10 років історичні пам'ятки архітектури і громадські місця Києва переживають активне втручання бізнесу, вважають організатор проекту. Мистецькі лекції, дискусії, художні і музичні перформанси на 4 дні розташувалися на території колишньої швейної фабрики «Юність». Торік замість неї хотіли побудувати сучасний офісний центр, але зусиллями громади роботи були призупинені. Частина фабрики стала культурним простором, інакше кажучи, публічним середовищем, з якого мешканці міста матимуть зиск вищого гатунку, аніж від комерційної установи.
З одного боку, що це не є художня галерея, це в публічному просторі. З іншого боку, це такий простір, який тільки будується, це такий простір мрії, яка ще може трансформуватися. І саме тому, мені здається, це цікаво.
Проект Spaces існує вже 3 роки. За цей час подібні мистецькі заходи відбулися у Вірменії, Молдові, Грузії, Австрії, Хорватії. Цього року до списку долучилася і Україна.
Well, the partnership between the European Union and all those countries is not only a partnership, an economic or a political, diplomatic partnership.
Для Європейського Союзу важливо підтримувати співпрацю з цими країнами не тільки політично, соціально чи економічно, але й культурну. Для нас це глобальне партнерство. Ми зацікавлені в тому, щоб продовжувати співпрацювати надалі.
The intention is also to support the relations between citizens, between the intellectual elite, between
Конкретно цей проект в Україні повинен дозволити громадянам брати участь в управлінні просторами Києва, а не тільки бізнесменам чи політикам.